Здравствуйте усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми будемо робити з вами ось такі гарні панно. Будемо робити основу, заготовочки. Ця робота у нас займе досить багато часу, цілих 6 годин. Но перше за усе нам треба буде з вами зробити ось таку основу під цю роботу, ось такі от. Нам треба буде з вами навчитися робити трубочки з паперу. Цього ви робити ще не вмієте, тому вчимося, не переживаємо. Зразу виходить, ні у кого не виходить. Получається з п'ятого, а то і з сьомого разу. Так що беремо папір, беремо ось таку шпажку, клей. Бачите, які в нас повинні вийти трубочки. Гарнесенькі, рівнесенькі, тонесенькі. Заготавлюємо папір, шпажку і клей. І починаємо робити трубочки. Для того, щоб зробити трубочки, нам потрібно аркуш паперу отак розділити навпіл вздовж. Получиться ось така смужечка. Кладемо смужечку, беремо шпажку і прикладаємо ось так. Тут трошечки у нас шпажки виглядає, тут багато, а тут нам потрібно, щоб вийшов ось такий ось трикутничок, зовсім такий, бачите, тоненький-тоненький. Тоді у нас получаться трубочки ось такі гарнесенькі, рівнесенькі, тонесенькі. Значить, що ми робимо? Закручуємо ось так кончик, туди його загортаємо і починаємо накручувати, прижимаючи пальчиками нашу шпажку до столу. От так вказівними пальчиками прижимаємо, а остальними всіми отакого, отакого, щоб це було плотненько, гарненько. Ось так накручуємо, накручуємо, накручуємо. Залишилось трошечки отут такий хвостик. Ми накладаємо клейчик і заклеїмо. Ось так гарненько. От, о, заклеїли, заклеїли. Зробили і шпажку витягнули. І бачите, повинна вийти ось така гарненька, рівненька, тоненька трубочка. І ще раз нагадую, Ніколи ні в кого з першого разу не виходить. Тому тренуємося. Виходить з п'ятого, з сьомого, без нервів, без нічого, без ото, що у вас згорнуло, згорнуло, не вийшло, викинула. Цього ми не робимо. Якщо не вийшло з першого разу, не вийшло з третього, ми розгортаємо трубочку. Отак вона у вас була згорнута. Да? Папірець, виходить, згорнутий. Що ми робимо? Беремо ось так за кутик, прикладаємо до столу, притримуємо ручкою і отак по столу вирівнюємо, і виходить знову рівненька ось така бумажка. Знову поставили, приставили гарненько шпажку і починаємо робити. Тут трошки, там багато, тут ось такий от трикутник. Отак загорнули його туди. О, бачите, навіть в мене не виходить з першого разу. Та загорнись, ти бачите, яке неслухняне. І загорнули, загорнули і накрутили. Ось так накрутили, накрутили, накрутили. Я бажаю вам успіху. Я знаю, що у вас у всіх усе получиться. Накручуємо, робимо заготовки. Трубочок у нас повинно вийти 12 штучок, 12 однакових, однакових, гарненьких. На слідучому занятті будемо робити далі. На все добре.